Так. Знімаємо а, нову поставочку Primark Kids літо. Це в нас буде мікс літо. Ой-ой-ой, зараз я вам, вибачайте, трошки голову не зручно. Мішечки йдуть по двадцять кілограмчиків, прошиті. Наповнення класне, яскраве, без теплого взагалі. Ну, але ми зараз будемо дивитися. Це оригінальні мішки, ми їх не сортуємо самі. Це е, такі мішечки приїжджають саме з Європи. Так, ну і звісно, що дуже багато всього. Як все показати буде, напевно, що складно, але дивіться, який класний товар. Спіднички. Це може при якийсь там комплектик робити. Ось такі літні натуральні тканинки. Звісно, що можуть бути повторчики. Ось, наприклад, такі тунічки я бачу в повторі під лосінки, або це комплект. А, це комплектики можна складати, може там десь шортики до них є. Е, трошки бачу білизна. Так, футболочки. Тут дуже-дуже маленька собівартість. А можна скласти дуже-дуже класні костюмчики. Такі, бачите, футболочки такі, жаточка. Так, тут у нас спіднички в повторі, футболочки, шортики, піжамки. Ось такі класні шортики, дивіться, легесенькі на вішачках. Парео навіть попадаються такі для сонечка. Так, ну, а зараз будемо старатися вам максимально його якось показати. Так, що у нас тут? Тут у нас щось, костюмчик такий, бачите? Костюм іде малючковий, лосінки, футболочка, шортики, шапуля. Ось такі попалися ще класні велюрчики, штанішки, шортики, штанятка. Це щось таке гарне, не знаю, футболочка. Да, це, це такі футболочки на хлопчиків. Ось такі, бачите, футболочки класні, ось такі. Дуже гарні. Ну і собівартість тут, я навіть не знаю, ну, дуже маленька, бо ціна така теж. І, в принципі, по асортименту, ось дивіться, тут попалась взагалі ціла вон купа футболочок. Ось такі класні, ростовка. Ще й з бірочками. дев'ять десять, дев'ять десять, вісім десять, теж дев'ять десять. Ну, повторю, але класно, що з бірочкою. Такі легесенькі шортички, дивіться, вообще, на два-три рочки. Так, така спідничка, якась шапулька малючкова, шортики, маєчка, така резинка, плаття. Це, до речі, по-моєму, там були шортики такого плану. Можна підібрати. Велосипедочки. Ось такі, дивіться, показую. Ще така спідничка на резинці. Так, десь навіть бірочка проскакує, такі сарафанчики прикольні. Так, такі класні резиночки. А ось це до цих кофтинок. Так. Давайте ще сарафан. Тут бачу якісь футболочки, шортики. Все буде легесеньке. Футболочки. Це оці, що е, комплектики класні робляться. Ще такі футболочки, але бачу в іншому розмірі вісім дев'ять попались. Така. Оці дуже класні шортики. А, до речі, я так поняла, що це можна костюмчики складати. Бо бачу, футболочки є до них. Так, маєчка, маєчка, шортики, шортики, футболка. Така футболочка.
Такі шортики. Так. Ці класні жаточка на літо вообще буде бомба. Такі. Так. Так. Панамочки. Це що, футболочка, така футболочка. Кепочки, набір такий, кепочка і шортики. Коротше, воно все таке мега легесеньке, мега класне. Багато навіть попадається, ну, багато, ну досить так немало, бачите, з бірочкою. Хоча Primark зазвичай йде без бірочки. Так, тут у нас маєчки, шортики, ще футболочка. Трошки забираємо в сторону. Я спробую його висипати. Ого. Щоб подивитися, що тут є. Буду скидувати коробку. Так, ось такі круті джинси. Ось ці шортички на сім вісім, базова моделька. Дуже класно буде поєднувати з будь-якою футболочкою, з будь-якою. Це бачу костюмчик такий топ і шортики. Вау, оце прикольні такі спіднички. Вони йдуть в стилі, ну такі підліткові, це типу принт, якийсь там е, Animal Print чи як. Дивіться, які класні шортики. Це щось таке легесеньке. Легесенька, легесенька така рубашечка, взагалі невагома така. Так, рубчик, футболочки. Бачу розмір раз, різний в цих футболочках. Можна також поєднувати, може, з сарафанчиками такими, робити комплекти. Ну, так, такі товар, що треба трохи, звісно, з ним погратися. Але ж, вибачайте, і собівартість нього там просто копієчно. Бо зараз курс дуже росте, ви ж бачите, і більшість дівчат вже жаліються, що ну реально дорогий товар дуже складно продати, тому що з цим курсом, курсом, плюс те, що там піднялися ці податки і все, ну, коротше, не дуже весела ситуація. Тому багато хто прийшов, в тому числі ми спробували прийти на, бачите, ціла стопочка малючків футболочки попалися. Перейшли на більш такий бюджетний товарчик, щоб ви могли реально щось заробляти. Ось така сукня прикольна. Так, що у нас тут далі? Футболка. Такі, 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 нуль три. Шортики, шортики. Це у нас сукня така, ще шортики. Ну, звісно, якби я виклала його гарно, вам таке все яскраве поклала б зверху, то звісно. Але я показую реально, як цей мішок от виглядає, оригінальний мішок, щоб ви знали і могли бути готові. Ось ці футболочки, бачу, вже пішли на тринадцять чотирнадцять. Вони були іншого розміру. І тут вони попалися трошки в різних розмірах. Шортики, знову такі футболочки різноманітні. Такі. Маєчок небагато. Але все, до речі, всі тканинки натуральні. Немає тут ніякої синтетики. Все таке, бачите, гарне. Маєчки ще підуть зараз весною. Да, і класно, якщо у вас є якісь залишки, ви можете з них дуже прикольно комбінувати якісь костюмчики. Там до якоїсь футболочка у вас там е, лишилося, ви додали будь-які шортики, і у вас вже костюмчик. Ось такі сарафанчики в різних розмірах. Дивіться, яка класна тканинка. Хебешечка. Ось. Тож, да, з цим товаром трошки, може, треба і погратися, але на ньому дуже буде непоганий заробіток. Ну, принаймні, ви хоч зможете щось заробити, бо бачу, що реально з цим курсом щось така біда. Так, ну тут все понятно. В принципі, бачите, реально все літнє. Буквально там пару якихось речей такі плотніші попалися, все інше це літо. І в основному це футболочки, шортики, спіднички, якісь сарафанчики, трошки білизни, маєчки попадаються. Базові якісь футболочки. До речі, базові футболочки теж білі зараз дуже актуальні, бо е, ну, літом дуже модно носити їх такі просто. Ось такий у нас мішочок вийшов. Кому сподобався, замовляйте.